Бог має план, Він створює новий фундамент, дає унікальні можливості, готовий допомогти вам здійснити повне перетворення у ваших фінансах. Бог має для вас план, щоб ви були благословенними, щоб ви були благословенні. І прийшов час ваших днів процвітання. Живіть у Божому забезпеченні для вас у цьому році і демонструйте щедрість та любов Небесного Отця до інших. Продовжуйте приймати істинне Слово Боже з цього насиченого семінару на тему процвітання. Бог бажає діяти у сфері вашого фінансового процвітання. Сьогодні на передачі «Переможний голос віруючого» Глорія Коупленд та її гість Джордж Пірсонс діляться своїм досвідом у тому, як застосувати віру, щоб прийняти Божий перехід багатства. А ось і Глорія Коупленд.
Вітаю вас! Я Глорія Коупленд. Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого». Цього тижня це голос процвітання. З нами знову пастор Джордж. Який це уже тиждень?
У нас вже 99-й день. 99-й день нашого дослідження.
99-й день. 99 днів процвітання. Не повинно бути жодного розореного чоловіка серед наших глядачів, ніде у цьому світі. Ми процвітаємо, ми благословенні.
Так.
Ми були викуплені від прокляття закону.
Ми були відкуплені від прокляття закону. І знаєте, вести ці передачі разом з вами – це найяскравіша мить в моєму житті.
Я отримую від цього задоволення, мені дуже подобається.
Я мушу вам це сказати. І я отримую таке задоволення. Ви говорите, і ми трохи жартуємо з приводу того, що я зробив всю цю роботу, але насправді ви перші зробили цю роботу. Ви з братом Кеннетом писали книги, проповідували послання, і мені залишилося лише дослідити те, що ви сказали, і викласти це в такому форматі.
Слава Богу.
А потім знову проповідувати про це.
Так, завжди.
І знаєте, Господь дає нам нові відкриття. Більш глибоке відкриття щодо процвітання, про те, що Він має для нас, про Його благодійства. Не забувай всіх добродійств Його, сказано в 103-му псалмі.
Так він сказав. Слава Богу. Хіба це не весело процвітати?
Жодного з них. Так, краще процвітати, ніж бути бідним.
Хтось сказав, я був багатим.
Краще примножуватись і зростати.
Ні, я був бідним, і я був багатим.
Багатим бути краще.
Багатим бути краще.
Здається, це було написано на листівці. Це часто пишуть. А посеред іншого це було написано на листівці з мавпочками.
Процвітання – це велике благословення.
Процвітати краще, так.
Ти пам'ятаєш, коли ти не мав грошей? Хіба це було радісно?
Так. Це було зовсім не радісно.
Ні. Коли ти не можеш оплатити свої рахунки?
Це було зовсім не радісно.
Коли рахунок за електроенергію був великою проблемою?
Так. Так.
Процвітання – це благословення. Я не можу зрозуміти тих, хто виступає проти послання процвітання.
Я також.
Я ніколи не буду проти нього.
Так, я також.
Я буду це приймати, я буду це брати і буду процвітати.
І наша мотивація, Глорія, для накопичення – це розповсюдження.
Амінь.
To be able to get that out
Це найголовніше.
Бути в змозі донести це до інших, бути благословенням для інших, бути відображенням Господа Ісуса Христа.
to others, to be a blessing to others, to be a reflection of the Lord Jesus Christ. That's why he wants us to prosper, in order to be a
Ось чому Він хоче, щоб ми процвітали.
Так.
blessing to other people.
Для того, щоб бути благословенням для інших.
You know, we have these notes, all of the notes, available to you online, kcm.org.
У нас є конспекти, і всі вони досяжні для вас на нашому англомовному сайті.
This study that we're doing in these 2 weeks, 10 days of supernatural wealth transfer, and we wanted to make available
Конспекти з цього дослідження, яке ми проводимо цього тижня на тему 10 днів надприродного переходу багатства.
Слава
to you
Ми хотіли зробити це досяжним
Богу.
all of these notes that we've prepared.
для вас, всі конспекти, які ми приготували.
Джордж такий щедрий.
Ви можете їх використовувати.
І ви можете проповідувати з них, використовувати їх для дослідження Біблії зі своєю сім'єю.
Проповідувати з них. Так.
Зайдіть на нашу головну сторінку на англомовному сайті, знайдіть Pastor's Notes, і там ви зможете завантажити ці конспекти.
Алілуя. Дякую, Джордж, за те, що ділишся цим з нами.
Ми хочемо бути впевненими. Звичайно, Глорія, ви навчили мене давати, тому я просто роблю те, чому мене навчили.
Я сама коли-небудь буду проповідувати з них.
Останні 2 тижні ми багато говорили про перехід багатства.
This wealth transfer, I am exercising my faith for it.
І я застосовую до цього свою віру.
I'm
Слава Богу.
Я вірю в це, і я маю це, я приймаю це.
believing, I'm possessing it, I'm receiving it.
Я беру це.
Taking the land and taking everything that God has for us in this.
Ми беремо цю землю і все, що Бог в ній для нас приготував.
I was just talking with my daughter Aubrey.
Я щойно розмовляв зі своєю донькою Обрі.
She's here today, taking notes for us, adding notes to what we discuss on this broadcast, so you have all of the notes.
Вона сьогодні нотує дещо і додає до конспектів, що ми обговорювали на цій передачі, щоб у ваших
And
Слава
конспектах було
she and
Богу.
все.
Cody, they have a growing family,
І її сім'я зростає, у неї
Так.
2 children.
двоє дітей, скоро їм знадобиться більше
І вона зростає.
And so they're going to need a bigger house here soon.
помешкання. І я недавно розмовляв з нею
Так.
And I was just talking to her just a little while ago during our break, talking about, I said, Aubrey, are you believing for the transfer of a house into your life?
під час перерви. Я запитав: Обрі, ти віриш про перехід помешкання в твоє життя?
She said, Dad, I am.
Вона відповіла: так, тату, ми
We're believing for it. We're
Слава
віримо про це.
claiming it.
Богу.
Ми будемо проголошувати
Амінь. Саме
Claiming it in
це.
так ви це приймаєте.
Jesus' name.
В ім'я
And I'm
Беріть це.
Ісуса.
claiming that the wealth of the wicked is laid up for the just.
І я проголошую, що багатство грішника зберігається для праведного.
It is laid up.
Багатство грішника
Так.
The wealth of the sinner is
зберігається для
Ви це
laid up for the just.
праведного.
приймаєте, ви це берете.
І ми беремо це.
We're taking it.
Амінь.
Now today, Gloria, I want to talk about end-time transfer.
І сьогодні, Глорія, я хочу поговорити про перехід останніх часів.
The wealth transfer is a sign of Jesus coming.
Перехід багатства – це ознака приходу Ісуса.
The closer we get to the coming of Jesus, the more increase we're going to see where this is concerned.
Чим більше ми наближаємось до приходу Ісуса, тим більше примноження ми побачимо у фінансовій сфері.
And we are looking at primarily a couple of words from the Lord that we've received over the years.
І в першу чергу ми прочитаємо кілька слів від Господа, отриманих за багато років.
This first one from Charles Capps, 1978.
Перше – це від Чарльза Кепса у 1978 році.
Brother Charles, a good friend of ours who has preached the
Так.
Брат Чарльз – наш хороший друг.
word of faith for many years. And this word, Gloria,
Він вже відійшов до Господа. Він проповідував Слово Боже.
1978 рік. Це ж було пару днів тому.
this word just keeps coming up, doesn't it?
Це Слово продовжує проявлятися, вірно.
Я знаю, воно сильне.
I believe it keeps coming up because the Lord wants us to stand on it.
І я вірю, що воно продовжує проявлятися, оскільки Господь хоче, щоб ми стояли на цьому.
Так, саме тому він дав його нам.
Wants us to believe it and receive it.
Він хоче, щоб ми вірили і приймали це.
And in this
Амінь.
І у цьому слові сказано, фінансова інверсія збільшиться у ці дні.
word, it says, financial inversion shall increase in these days. This inversion, or this turning upside
Це інверсія або перехід.
Перехід.
down, it's increasing.
І він набирає обертів.
Так.
It's getting bigger. For you see, the Lord says, it is my desire to move in the realm of your financial prosperity.
Господь говорить, фінансова інверсія збільшиться у ці дні. Бо ви бачите, моє бажання
But release me, saith the Lord, release me,
Так.
діяти у сфері вашого фінансового процвітання, але вивільніть віру в мене.
that I may come in your behalf and move on your behalf. For yes, there shall be in this hour financial distress here and there.
Вивільніть віру в мене, говорить Господь, щоб я міг прийти і діяти на вашу користь.
We've seen it and we're seeing it. The economy shall go up
Отак.
Оскільки так, в цей час то тут, то там будуть фінансові біди.
and it shall go down. But those, and I include myself as one of those, That learn to walk
І ми це бачили. Ми це бачимо. Економіка буде то
Я також.
in the Word, they shall see the prosperity of the Word come forth in this hour in a way that has not been seen by men in days past.
підніматись, то спадати. Але ті, хто навчились, я вважаю себе одним із них, ходити у Слові Божому, побачать, як процвітання Слова Божого проявиться в
It's getting bigger.
Слава Богу.
цей час так,
Yes.
Так.
як люди ще ніколи раніше не бачили.
Yes, there's coming a financial inversion of the world system.
Воно набирає обертів.
It has been held in reservoirs of wicked men for days on end, but the end is nigh.
Так, наближається фінансова інверсія в системі цього світу. Багатство зберігалося у сховищах нечестивих для цих останніх днів, але кінець близько.
Those reservoirs shall be tapped and shall be drained into the gospel of Jesus Christ.
Ці сховища будуть відкриті та спустошені для Євангелія Ісуса Христа.
It shall be done, saith the Lord. And you know something, Gloria, we tap those reservoirs by faith.
І нехай буде так, говорить Господь. І знаєте що, Глорія? Ми відкриваємо ці
Так.
We possess them.
резервуари вірою.
We take them by faith.
Ми заволодіваємо ними.
We release our faith and believe that God does have wealth transport for us.
Ми беремо їх вірою, ми вивільняємо свою віру і віримо, що Бог приготував для
Так.
It shall be done in the time allotted, and so it shall be that the word of the Lord shall come to pass.
нас цей перехід багатства. Нехай буде так, в призначений час сповниться слово Господнє про те, що багатство грішника зберігається для праведного.
But the wealth of the sinner is laid up for the just. It
В
Це є в
shall be
цей час
Біблії.
done predominantly in this hour in two ways.
це буде відбуватися переважно двома способами. Передусім ті, хто накопичував та збирав, натхнені нечестивими, утримували гроші від Євангелія, звернуться до Господа і принесуть їх у Царство Боже.
First of all, those that have hoarded up and stored because of the inspiration of the evil one and held the money from the gospel shall be converted and drawn into the kingdom. Yesterday we looked
Так, це кращий варіант.
Вчора ми розглядали життя Закхея.
at the life of Zacchaeus.
Так було б краще.
It would be better
Так було б краще.
Для тих, хто має багатство, навернутись.
to be converted.
Навернутись.
Це перший спосіб.
That would be it.
Це перший спосіб.
B, plan B is not as good.
Другий не такий хороший.
План Б не такий
Ні-ні.
But many, many will not.
хороший. Вони не послухаються голосу Слова Божого.
They'll not heed the voice of God.
Вони відвернуться від нього, розвернуться і підуть своєю дорогою.
They'll turn aside to this, and they will turn to that, and they will walk in their own ways.
Але їхні шляхи не будуть ефективними в цей час. Накопичене буде зникати, тікати від них, як з дірявого мішка.
Their ways will not work in this hour. It'll dwindle, and it will slip away as though they were with bags and holes in them.
Воно буде вислизати то тут, то там.
It'll go here, it'll go there, and they'll wonder why it's not working, and it
Вони будуть дивуватися, чому нічого не виходить. Раніше це працювало, будуть говорити
Чому нічого не
worked in
вони.
виходить?
days past, they will say.
Це частина слова від Господа,
So that's part of
Так.
яке сказав Чарльз Кепс у 1978 році.
the word that Charles gave in 1978.
А зараз я хочу поговорити про слово від Господа, яке сказав брат Коупленд 8 березня 2012 року на зібранні в Бренсоні.
And now I want to talk about this word that Brother Copeland gave at the Branson meeting on March 8th, 2012.
Ми трохи читали з нього за останні пару тижнів.
We've read a little bit of it over these last couple of weeks, but there's a little bit more. The music was played.
Але є ще трохи.
Brother Copeland stepped up to the platform.
Музика ще грала, брат Кеннет піднявся на сцену, він почав говорити, і ось що він сказав.
He began to speak, and this is what he said.
Він сказав:
He said, everything that Satan has accumulated in the way of property, wealth, influence, anything in this entire planet that he had his hands on and under control, he stole it.
все, що сатана накопичував в плані майна, багатства, впливу, всього на цій планеті, що він взяв у свої руки і тримає під контролем, все це він вкрав.
Now, up until the ministry of Jesus on the earth, from the time Adam committed treason before God, from that time until Jesus came to the earth, there were things that Satan did and accumulated.
До служіння Ісуса на землі, з тієї миті, коли Адам здійснив державну зраду перед Богом, і до того часу, коли на землі з'явився Ісус, було те, що сатана забирав і панував тут.
He did not have to steal it because it had been put into his hands.
Йому не доводилося це красти, оскільки це було віддане в його руки.
And what he did and what he had, he got from Adam.
Все, чим він володів, він отримав від Адама. Адам йому це віддав.
Adam gave it to him. Isn't this fascinating?
Хіба це не дивовижно?
Don't you remember when Satan said to Jesus, look at all the kingdoms of this world.
Хіба ви не пам'ятаєте, як сатана сказав Ісусу: «Подивись на всі царства цього світу.
Bow down before me, and I will give them to you.
Якщо поклонишся мені, я дам їх тобі».
Вони були передані мені, і я даю їх кому захочу. Але, брате Копленд, він же брехун. Так, але Ісус повернув це. Він забрав у нього все, що той взяв у Адама.
Так.
Він повернув це.
Він повернув це на хресті.
І Ісус повернув все, що було відібрано, і все, що з'явилося потім.
Як він це зробив?
Він взяв на себе прокляття.
Він взяв на себе прокляття.
Він взяв прокляття.
Все прокляття за нас на хрест.
Так.
Він забрав у сатани все, що йому було дано, і залишив його ні з чим.
Ні з чим.
Крім брехні. Він бреше.
Так.
І ви йому не вірите, ви не повинні йому вірити.
Так. Він нічого не залишив, окрім як брехати.
Хіба це не добре сказано?
Це ще один вислів від Глорії.
Ще один.
Нам слід його записати. Він це повернув. А потім сказав: наймасштабніший, найзначніший перехід майна, товарів, багатства і людей з рук диявола до рук людей Божих, які готові приймати, найбільший перехід майна в історії людства вже
The largest, most significant transfer of property, goods, wealth, and people from the hands of the devil into the hands of God's people that are prepared to receive it. I'm telling you, the biggest transfer of property in the history of
Так.
почався.
mankind has just begun, and it is swinging into its, and then the Lord took over and said, it is moved over into its final stage, saith the Lord.
І він набирає обертів. Потім Господь продовжив і сказав: він наближається до своєї фінальної стадії,
Так, так.
Gloria,
говорить Господь.
Слава Богу.
these are the
Ми на
Так, Джордже.
end times.
фінальній стадії.
Так.
We're in the final stage.
Слава Богу.
And those who will listen to me
І всі, хто будуть мене слухати і
Я буду слухати.
and follow me
слідувати за мною, і
Я буду слідувати.
and trust me,
Я буду довіряти тобі, Господь.
довіряти мені, ті, кого я вчив своєму слову і дав владу ходити у цьому, побачать найвидатніше, що коли-небудь бачило людське око.
those who I have taught my word and have given the authority to walk in these things, it is the most outstanding thing that human eyes have ever seen.
Дякуємо тобі, Ісусе.
І цей час зараз.
And the time is now. Your time has come.
Ваш час прийшов.
Your hour has come.
Ваш час настав.
So rise and do
Тому піднімайтесь.
Піднімайтесь.
those things by faith that you know to do, and all that belongs to heaven will come into your hand.
І робіть вірою те, що, як ви знаєте, потрібно робити, і все, що належить небесам, прийде у ваші руки для вашої радості.
Чудове слово. Чудове слово.
We're talking here, Gloria, about the end times.
І ми зараз говоримо, Глорія, про кінець часів.
We're talking about the final stages.
Ми говоримо про фінальну стадію.
We're talking about signs of the end times.
Ми говоримо про ознаки останніх часів.
And we read in the Bible a lot about these end times and what's going to come and the different things that are going to happen and what we're going to be seeing in the end times.
І в Біблії ми багато читаємо про ці останні часи, про те, що станеться, про різні речі, які відбуватимуться і які ми будемо бачити в останні часи.
And one of the signs of the end times is this great wealth transfer.
І однією з ознак останніх часів буде цей великий перехід багатства.
Амінь.
We're going to see it in
І ми будемо бачити, як це відбувається,
Слава Богу, алілуя.
We're going to experience it in unprecedented ways.
так, як ще ніколи раніше не відбувалось.
It's been
Ми переживемо це так, як
Так.
30-something years since 1978 when Brother Capps delivered that word.
ще ніколи раніше не переживали.
It's been even longer since we've read all of these scriptures that we've read during these last 2 weeks.
Пройшло вже більше 30 років з 1978 року, коли брат Кепс сказав це слово, і пройшло ще більше часу відтоді, коли ми вперше прочитали всі місця Писання, які ми читаємо останні 2 тижні.
All the different scriptures from Proverbs and Ecclesiastes and the book of Job and from Exodus and from Psalms and Deuteronomy, talking to us about wealth transfer.
Різні місця Писання з приповістей, з Еклезіаста, з книги Йова, з книги Вихід, Псалмів, з повторення закону, де говориться про
We are
Слава Богу.
перехід багатства.
in the culmination of times where we are going to see supernatural wealth transfer in a way that we've never seen it before.
Ми живемо у кульмінації часів, в якій ми побачимо надприродній перехід багатства так, як ми ще ніколи раніше не бачили.
Амінь.
It's end time.
Це останні часи.
End time wealth.
Це чудово.
Багатство останніх часів.
End time wealth. And one of the things that Brother Copeland said during that Branson meeting was, we've seen some great things in the book of Acts, but he said this is the time to be in
Крім всього іншого, брат Копланд сказав на зібранні в Бренсоні: ми бачили в книзі дій великі діла.
І він сказав:
Culmination
Слава Богу.
прийшов час бути задіяними в них.
of the times that we are in.
Так, кінець.
Зараз кульмінація часів, в які ми живемо.
I want us to look at James chapter 5.
І я хочу, щоб ми подивилися 5 розділ послання Якова.
James chapter 5. And there's a scripture there that I want us to take a look at, and then I'm going to read to you, Gloria, some quotes from something that Bill Winston preached.
Там є одне місце, яке я хочу, щоб ми подивились. Потім я прочитаю вам, Глорія, кілька цитат з того, що
Гаразд.
Pastor Bill Winston stirs up the spirit of
проповідував Білл Вінстон. Пастор Білл Вінстон розігріває в нас дух
Він має велике
prosperity on the
процвітання.
відкриття про це.
inside of us.
Так, вірно.
І скажу вам, коли слухаєш, як він говорить, слухаєш, як він проповідує, просто
And I'll tell you what, just to listen to him speak, to listen to him preach, you get excited
Так.
захоплюєшся тим, що робить Бог.
about what God is doing. And Pastor Bill, he's pressing in to some things, isn't he?
Пастор Білл добре розбирається в цій темі, вірно?
Він знає.
Він добре розбирається в темі останніх часів тому, що стосується фінансової сфери і того, що хоче зробити Бог.
He's pressing into some things in these end times about the financial realm and about what God wants to do. He is an inspiration to the body of Christ.
Він – натхнення для тіла Христа.
Так, вірно.
And let's look, first of all, at James chapter 5 and verse 1.
Але передусім давайте розглянемо перший вірш 5 розділу послання Якова.
What are you reading from there, Gloria?
З якого перекладу ви читаєте, Глорія?
Are you reading your Amplified?
З розширеного?
Я маю і той, і інший.
Чому б вам не зробити ось що? У нас поруч є традиційний переклад.
Why don't you do this? Would you read, you get a King James?
Чи не могли б ви прочитати з
Так.
Would you read that 1 through 5?
1 по 5 вірші?
З першого по
Yes.
Так.
п'ятий.
Go to now, you rich men, weep and howl for your miseries that shall come upon you.
А тепер ви, багачі, плачте та ридайте над лихом, яке наближається до вас.
Your riches are corrupted, and your garments are moth-eaten.
Багатство ваше згнило, а одяг ваш міль поїла.
Your gold and silver is cankered, and the rust of them shall be a witness against you, and shall eat your flesh as it were fire.
Золото ваше та й срібло поржавіло, а іржа їх буде свідчити проти вас і поїсть тіло ваше, як вогонь. Ви придбали собі скарби на останні дні.
You don't want this. You have heaped treasure together for the last days.
Ось плата, яку ви затримали у робітників, що працювали на ваших полях, голосить.
Behold, the hire of the laborers who have reaped down your fields, which is of you kept back by fraud, crieth.
І голосіння женців дійшло до вух Господа Саваота.
The cries of them which have reaped are entered into the ears of the Lord of the Sabaoth, or the Sabbath.
Ви розкошували на землі і насолоджувались, наситили серця ваші, ніби на день заколення.
You have lived in pleasure on the earth and been wanton. You have nourished your hearts as in a day of slaughter.
Wow.
Mm-mm-mm.
Now, there's one phrase there that I wanted us to look at in verse 3.
І тут є один вислів, на який я хочу, щоб ми подивилися у
You
Гаразд.
третьому вірші.
read just then, your
Uh-huh.
Ви щойно прочитали «Золото ваше та срібло
gold and silver is cankered,
Cankered.
поржавіло,
and the rust of them shall be a
Поржавіло.
а іржа їх буде свідчити проти вас, і поїсть тіло ваше, як вогонь.
witness against you. You shall eat your flesh as if it were fire. You have heaped treasure together for the last days.
Ви придбали собі скарби на останні дні». На останні дні.
Listen to this in the Amplified.
Послухайте, як написано в розширеному перекладі.
Your gold and silver are completely rusted through.
Ваше золото та срібло повністю покрилося іржею.
Their rust will be testimony against you, and it will devour your flesh as if it were fire.
Ця іржа буде свідчити проти вас, і вона поглине вашу плоть, наче вогнем. Ви збирали скарби для останніх днів.
You have heaped together treasure for the last days.
Бачите, воно було нечестивим.
And see, it was dishonest. It says, but look,
Але тут
Так.
here are the wages that you have withheld by fraud.
сказано, але подивіться, ось плата, яку ви затримували шляхом обману.
So they had it, but they didn't have it righteous.
Тобто вони мали гроші, але вони отримали їх неправедно.
Так, вірно, правильно.
That's correct.
Yeah.
Так.
And these rich people, it says, they have heaped treasure.
І про цих багатіїв сказано: вони збирали скарби.
Treasure has been heaped together for the last days.
Скарби збирались для останніх днів. Останні дні.
The last days.
Тобто ми беремо участь у врожаї останніх днів.
So we're in that last day's harvest, and that last day's harvest includes all of the money, the ill-gotten gained money,
І цей врожай останніх днів включає в себе всі гроші, які колись були нечесно надбані. Не з минулого
Це велика сума.
not just from a month ago, not just from last week, but Gloria, there's money to be collected over the years, years and
місяця, не з минулого тижня, але є гроші, Глорія, які збирались роками. Вони вкрадені.
Роками, роками.
years and years and years.
Роками, роками і роками.
Money by fraud, stolen money.
Гроші нажиті обманом, вкрадені, через прокляття.
Гроші нажиті обманом, вкрадені гроші.
Everything that's been out there, the Lord has been wanting us to reap this and to bring it into the
І Господь хоче, щоб ми пожали все,
Так,
kingdom.
що є у цьому світі,
вірно.
And it's time to do that.
і принесли у Царство Боже.
We are in that time.
Амінь.
І прийшов час це зробити.
We're in the time.
Ми живемо в цей час.
So the main phrase of this is you have heaped together treasures for the last days.
Ми живемо в цей час. І тут головна фраза – це «Ви збирали скарби для останніх днів».
And I want you to take a look at your notes.
Я хочу подивитися у ваші конспекти.
We'll go through this together.
Ми прочитаємо це разом.
But I was reading a paper that Bill Winston had written, which actually Brother Copeland liked it so much we had it printed here, and Brother Copeland included it in one of his partner letters.
Я читав статтю, написану Білом Вінстоном, яка так сподобалася брату Коупленду, що ми надрукували її, і брат Коупленд включив її до одного із своїх партнерських листів. Стаття, яку написав Білл Вінстон, називалась «Надприродний перехід багатства».
And it was an article that Bill Winston wrote called Supernatural Wealth Transfer.
Я приведу лише кілька цитат із сказаного ним, що дуже відповідає тому, про що ми сьогодні говоримо стосовно переходу багатства
And I just took a few of the quotes of what he said that were very pertinent to what we're talking about today concerning the end-time wealth transfer.
у ці останні часи.
We're in it. That's right.
Так.
Ми живемо в них.
We're in it. What has been heaped up
Ми живемо в них.
Слава Богу.
for the end times
Так.
І те, що збиралося для останніх часів,
belongs to us now. So let's take a look at a couple of these points that Pastor Bill, thank you, Pastor Bill Winston, for teaching us these things.
належить нам. Отже, давайте прочитаємо кілька пунктів, які пастор Білл...
But he said, first of all, number one, God is restoring back into the hands, God is restoring the earth
Дякуємо вам, пастор Білл, за те, що ви вчите цьому. І він передусім сказав, Бог повертає землю до рук її справжніх володарів,
Землю.
back into the hands of its rightful owners, as well as restoring the power or the blessing to govern it.
а також повертає силу або благословення, щоб керувати нею. Через гріх Адама земля не була в руках Божої сім'ї.
Because of Adam's sin, the earth was not in the hands of God's family.
Зараз Бог здійснює свій план
Now, God is working his redemptive plan to get it all back, what I refer to as supernatural transfer of
викуплення, щоб все повернути. І я називаю це надприродний перехід багатства.
Надприродний, слава Богу.
wealth. Ooh, glory to God.
Воно повертається.
It's coming back.
Воно повертається.
It's coming back.
Воно повертається.
And we are going to get, Gloria, cities that we did not build.
І ми його отримаємо, Глорія. Міста, яких ми не будували.
We are going to
Це
Ми
get houses that
сильно.
отримаємо будинки, яких ми не наповнювали, криниці, яких ми не викопували.
we did not fill, wells that we did not dig.
Ми отримуємо все це.
We're going to receive all of that. And here's what
Господні
І ось що я думаю про
I've been thinking
благословення.
все це. Я думаю про народи.
about all of this. I've been thinking about nations.
І я пам'ятаю, як брат Кеннет отримав слово від Господа про те,
And I remember Kenneth had a word from the Lord about taking a nation in a day.
що народ буде навертатись до Господа за один день.
Я це пам'ятаю.
And I'm looking for that.
Я шукаю цього.
How did he say it? A nation shall
Як він сказав, народи будуть за один день братись.
taken? Taken.
Буде братись для
A nation, I believe
За один день.
Господа.
that's what it was. A nation shall be taken in a day.
І, здається, сказано було так: народ або країна буде братись для Господа за один день.
And I think about nations out there. And I think about nations.
Я думаю про народи у цьому світі.
For instance, I was talking to a man from our church this the other day.
Я думаю про народи, наприклад, недавно я розмовляв з одним чоловіком з нашої церкви.
He is an evangelist. He travels all over the world, and he has such favor.
Він євангелист. Він подорожує по всьому світу. І він має велике благоговіння.
Gloria, he was going back to
Глорія.
Він збирався знову поїхати до Африки, де його приймало два президенти двох африканських країн. І вони обоє запросили його до себе, фактично сказавши йому: «Наша країна ваша. Приїжджайте і проводьте зібрання зцілення».
Чудово, це ознака кінця часів, чи не так?
Це ознака кінця часів. Гаразд? І друге, про що тут сказав пастор Білл, по мірі нашого наближення до повернення Господа будуть відбуватися прояви Царства Божого на землі, вплив волі Божої на плани диявола, на земну систему, на закони політиків та цінностей мають тепер узгоджуватися з небесним порядком або з небесним урядом, з урядом Царства Божого. Потім він використав місце писання із 103-го псалму, 19-й вірш. Там сказано: «Царство його править над усім».
Це щось. Який це переклад?
Ми це прочитаємо. Це стандартна англійська версія.
Стандартна англійська версія. Мені вона подобається.
Я радий, що згадав її.
Я захоплююсь тобою, оскільки я точно це не знала. Це добре.
І ми бачимо з часом, що чим більше ми будемо наближатися до приходу Ісуса, тим більше ми будемо бачити, як відбувається цей перехід багатства, цей надприродний перехід царств. Царств. Глорія, Господь хоче, щоб ми думали масштабно.
Я знаю. Він хоче.
Він хоче, щоб ми думали масштабно.
Царство Боже масштабне, воно вступає у володіння.
Воно масштабне, і воно вступає у володіння.
Це не ми, це царство, в якому ми живемо. Воно вступає у володіння.
Так.
Слава Богу. Я рада, що я в ньому.
Ось пункт номер 1. Одна з найголовніших подій, які відбувається в цей час, це збільшення багатства в тілі Христа. Завдяки божественному благоволінню, розумним винаходам та благодаті давання ми примножуємо участь у найбільшому переході багатства в історії цієї планети.
Так, амінь. Слава Богу. Так.
І ось знову, він говорить те саме, про що говорив брат Коупленд у слові від Господа, найбільший перехід багатства в історії людства. Ми до нього йдемо.
Алілуя.
І це призначений час. Дозвольте, я знайду.
І будуть винаходи.
Так. Будуть винаходи, порівняно з якими iPhone здасться дитячою іграшкою.
Це справляє враження, вірно?
Я вірю в це, Глорія. Це пророчий час в історії.
Слава Богу.
Таким же був темний час, призначений, щоб звільнити синів Ізраїлевих з єгипетського рабства.
Слава тобі, Ісусе.
Зараз настав час, коли те, що відбувалося тоді, відбувається і зараз. Цей час або пора є завершенням для чогось призначеного або обіцяного Богом. І зараз сховища нечестивих спустошуються.
Так.
Коли вавилонська система у цьому світі впаде, тріумфуватиме система Царства Божого.
Так. Вірно. Алілуя.
Я захоплений.
Так, амінь.
Пам'ятаєте ті сховища, про які говорив брат Кепс?
Так, сховища
І він тут говорить: сховища нечестивих спустошуються.
нечестивих. Слава Богу.
В кінці пастор Білл сказав: ми будемо бачити, як гроші надприродно будуть переходити на банківські рахунки народу Божого.
Я це приймаю.
Я приймаю це в ім'я Ісуса.
Чому перехід багатства? Передусім для того, щоб просувати Царство Боже і приносити урожай душ у ці останні часи. Тому потрібно, щоб багатство було у наших руках, щоб ми здійснили те покликання, яке є у нашому житті для цього покоління, і вимагали те, що Ісус уже викупив.
Так. Ми маємо роботу, яку мусимо виконати. Слава Богу! Алілуя! Це чудово.
Слава Богу, ми живемо в останні часи.
Це чудово.
Ми вже в кінці останніх часів, перехід багатства.
І результатом є врожай.
Так.
Слава Богу!
Це урожай. Це урожай. І він наближається, Глорія. Отче, в ім'я Ісуса, ми приймаємо прямо зараз урожай кінця часів і перехід багатства.
Дякуємо тобі, Отче. Так, ми це беремо. Дякуємо, Ісусе.
Царство Боже.
Так, ми будемо вірними.
Отче, дякуємо Тобі за те, що цілі народи будуть приходити в Царство Господа Ісуса Христа, і ми славимо Тебе за це, Отче.
Так, Господь. Так. Так, тобі вся слава.
Дякуємо Тобі, Господь.
Ми приймаємо це.
Слава Богу.
Ми це беремо, ми це маємо, і ми очікуємо цього в ім'я Ісуса.
Так. Дякую, Отче. В ім'я Ісуса.
Слава Богу!
Амінь. Амінь.
Алілуя!
Алілуя.
Ми з Джорджем зараз повернемось.
50 Days of Prosperity Volume 2 is a culmination of the work that we've done together on these broadcasts, and we wanted to make it available so that people are able to take the DVDs, which are the
Ми хочемо запропонувати вам замовити матеріали, які ви зараз бачите на вашому екрані. Ви можете це зробити, написавши на адресу або відвідавши наш сайт в інтернеті. На російськомовному сайті ви знайдете всі
Так.
sessions that we have on this broadcast, and have the corresponding notes that go along with it.
ці передачі, а на нашому англомовному сайті конспекти до передач. І ви можете досліджувати їх
Так, амінь.
They can study every day.
щодня. Ви можете взяти Слово Боже,
They can
Візьміть це.
взяти його,
take the Word of God.
Слава Богу.
як ви кілька хвилин тому сказали про те, що пастори можуть вільно користуватися цим.
Just as you were sharing with me a few moments ago about allowing pastors to use this. Use this freely in your churches to teach.
Я підтверджую,
Так, амінь.
Use these notes to distribute to your congregation.
вільно користуйтеся цим у своїй церкві, щоб навчати. Використовуйте ці записи, розповсюджуйте їх у церкві.
We just want to get this word
Ми хочемо,
Так.
out there in every possible way that we can.
щоб Слово Боже розповсюджувалось всіма способами, які тільки можливі для нас.
And that's why I've taken, and I've shared this with Gloria before, but the lion's share, the majority of this teaching came from Kenneth and Gloria Copeland, from their books, from their messages.
Як я вже говорив, Глорія, більша частина цього вчення взята у Кеннета і Глорії Коупленд, з їхніх книг і з їхніх послань.
I was going to say tapes, but we don't have tapes anymore.
Я хотів сказати записів, але записів вже немає.
And from the notes that I've made listening to you, from my own personal notes, and from others as well, Charlie Capps, Bill Winston, others that we've studied
З тих конспектів, які я вів, слухаючи вас, моїх особистих поміток, Чарльз Кепс, Білл Вінстон та інші,
Так, амінь.
with and after.
разом з якими ми і у яких ми навчалися.
So I want you to get this.
І я хочу, щоб ви це взяли.
And you know what?
І
If you
Передавайте це.
знаєте що?
have not received yet volume 1, we have volume 1 that's available to you as well.
Якщо ви ще не завантажили перший том, у нас є один том конспектів, який вам також досяжний.
Get the whole package of all 100 and begin your study of the Word of God.
Ви можете взяти всі 100 передач і почати своє дослідження.
Make sure
Слава Богу.
Дослідження Слова Божого, і обов'язково зайдіть на нашу сторінку в інтернеті.
you go to kcn.org. Get the information that you need there.
Глорія, завтра 10-й день.
Tomorrow, Gloria, is day 10. Day 10, 100 days.
10-й день.
100 днів.
And we're
100 днів.
Ми поговоримо про стократний перехід багатства.
talking about the 100-fold wealth transfer. Glory. This is Pastor George
Слава Богу.
Це пастор Джош Пірсонс і Глорія Коупленд нагадують
Pearsons and Gloria Copeland reminding you that
Нагадують вам, що Ісус
вам, що Ісус
Jesus
є
є Господь.
is Lord.
Господь.
У Бога є шлях, але де шукати його? У Бога є відповідь, але де знайти її? Більше 20 років місія Кеннета Коупленда освітлювала життя християн могутнім світлом Слова Божого. А тепер завдяки щоденних телепередач це світло стає все яскравіше. Кожен день Кеннет Коупленд ділиться тими відповідями, які допомогли багатьом віруючим пережити перемогу у своєму житті. Отже, не переставайте дивитися, і це світло засяє і для вас.
Завтра на передачі «Переможний голос віруючого».
Відкрийте це, вивільнивши свою віру про стократний врожай і про все, що Бог зробив досяжним для нас.
Сійте і вірте Богу.
Все, що Він для нас забезпечив, всі місця Писання, які ми прочитали за ці 100 днів стосовно процвітання.
Так, вірно.